Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні ми поговоримо з вами про діалекти. Про діалекти, які, звісно, є в українській мові. І саме хотілося би поговорити про одеський діалект української мови. Звісно, це такі слова, які зрозумілі лише мешканцям певного регіону. Ось так. І кожен одесит, чи то людина, яка приїздить до Одеси, швидко опановує цей діалект. Звісно, дуже колоритні, дуже красиві слова. І можна завжди почути, чи то в транспорті, чи то на вулиці. Дитино, ходімо завтра робити базар. Як це робити базар? Тобто відвідаймо привоз. Одеський привоз, де можна купити будь-що. Ось так. Робити базар. А ще мені колись мама казала: Наталю, ходімо, купимо пшонку, купимо синенькі і фрукту. Я мала не розуміла, що таке синенькі? Звісно, бо вони сині, кольором сині, баклажани, а називали їх одесити і називають синенькі. А що таке пшонка? Кукурудза. Кукурудза, якою ми смакували щоліта і щоосені. А що ж таке фрукта? Чи чому фрукту? Якщо правильно сказати, фрукти, множина. Але одесити говорять фрукту. І тим підкреслюється така, знаєте, шанобливість, повага до урожаю, який привезли селяни. І ми, одесити, його купуємо і споживаємо. Ось так. Діалектні слова української мови і саме одеський діалект української мови. Запам'ятовуємо. Робити базар, синенький, пшонка, фрукта. А в множині фрукту. З вами була я, Наталка, і наш урок української мови. Вивчаємо мову, шануймо діалект кожного регіону нашої України. І будьмо здоровими, щасливими і багатими. До побачення!